Знаєте, дуже весело читати всі ці страшні історії, дивитися їх або дивитися фільми жахів та посміхатися над нереальністю того, що відбувається там. Але коли щось схоже відбувається з тобою, то вже не до сміху. Я студент, навчаюсь у Києві, проживаю в гуртожитку. Стипендія у мене, звичайно, є, але вона невелика. Доводиться часом підробляти, щоб почуватися комфортно. І вирішив я підробити репетитором математики. Добре, що шкільні знання ще залишилися. Оформив я анкету на одному сайті, почав шукати замовлення, але все безуспішно. Через деякий час на мою анкету відгукнулася мама дев'ятикласника та попросила позайматися з її сином. Загалом у Києві оплата до одного заняття для підготовки, наприклад, до НМТ не така вже висока, але цей випадок виявився особливим, внаслідок чого й оплата була в рази вищою. Справа в тому, що займатися необхідно було в селищі кілометрах за 30 на північ від столиці. Ціна питання батькові не хвилювала. Було важливо, щоб заняття проходили у них вдома. Не годі дитині з села їхати ввечері до міста раз на тиждень. І наші заняття розпочалися. Щоб дістатися до учня, треба їхати майже годину на маршрутці, а потім ще хвилин 20 йти дорогою по полю безпосередньо в селище. Сумарно майже 2 години в дорозі. У селищі майже всі приватні будинки і лише пара двоповерхових будинків, кожен квартир на 10. В одному з будинків і мешкає мій учень. Заняття ми проводили стабільно раз на тиждень, у встановлений день у встановлений час. На учня я натішитися не міг. На кожне заняття я їхав як на свято. Справа була зовсім не в грошах. Одного разу навіть почав замислюватися, а чи не знизити ціну. А педагогічний запал у моїй крові надихав засиджуватися з учнем по 2-3 години і брати гроші лише за відведену мені одну годину, хоч і пропонували більше.
Іншими словами, працював я на результат. І щоп'ятниці, рівно о 18:30, я підходив до їхнього будинку, набирав домофон і мені відчиняли. Тепер важливий момент. Над вхідними дверима у під'їзд висить відеореєстратор, а у них удома біля дверей підключений до нього монітор. І я намагався розпитувати учня, мовляв, живете у селищі, всі один одного знають, то навіщо вам у двоповерховому двопід'їзному будинку взагалі домофони та камера? Чи у вас п'янички хитаються околицями, чи хтось у під'їздах збирається? Але я не почув відповіді. Тепер сама історія. У черговий день заняття моя маршрутка стояла в пробці, довше за належне. Чому і прибув я в селище пізніше. Думав набрати учню, але телефон помер на морозі. Справа була в січні. Підходжу до під'їзду та дзвоню в домофон. На годинку 19:00. Ну, запізнився на півгодини, буває. У квартирі беруть трубку. Я, як завжди, говорю, це я так і так. І тиша. Двері не відчиняють. Я набираю ще раз. Чую у відповідь лише неприємне пілікання домофона. Через деякий час двері під'їзду прочиняються. Звідти висовується батько сімейства і незадоволено так запитує: «Так це ви куди пішли? Ми ж чекаємо на вас». Після чого відчиняє переді мною двері і швидко прямує вгору сходами. Я очманіло плетусь ззаду, нічого не розуміючи. Піднімаємось у квартиру. У передпокої стоїть мати учня, і він сам власною персоною. Привітатись вийшов. «А ви так різко втекли? Ми вам дзвонити почали, та телефон недоступний», раптом спитала вона. «Вибачте, що затримався. У пробці стояли довго, а в мене телефон сів, я теж набрав би вам». На автоматі почав я, роздягаючись. І тут до мене доходить її запитання. Я завмер, здивовано дивлячись на жінку. «Чекайте, а ви про що?» Далі, зі слів матері. На заняття мене чекали, як завжди, до 6:30. У потрібний час лунає дзвінок у домофон. Підходить батько до дверей, дивиться на монітор і бачить, що перед дверима під'їзду стою я і наполегливо так стукаючи грубим голосом вимагаю швидше відкрити двері. А екран монітора весь перешкодами виходить. Батько чхається, мовляв, що скоїлося з технікою. Відчиняє двері. Знизу долинає звук дверей під'їзду, що захлопуються. Проходить ціла хвилина, але в квартиру ніхто не заходить. Хоча двері не зачинені, ручку дерни, і вони відчиняться.
Учень, дивуючись, із кімнати виглядає, мовляв, а куди подівся репетитор. І тут стукіт у двері. Батько відчиняє, а там нікого, тільки різкий протяг у обличчя. Загалом спочатку вирішили, що це був збій камери і треба викликати майстра. Мовляв, камера пустує, от і показала запис тижневої давності, коли я минулої п'ятниці приїхав у належні 18:30. Але батько одразу засумнівався, мовляв, камера має показувати все в режимі онлайн, а не те, що знаходиться в архіві. Та й, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб тиждень тому або два чи колись ще віроломно ломився і вимагав пустити. На моє запитання, хто ж тоді увійшов до під'їзду і кому ви відкрили двері, ніхто чітко не відповів, і тему згорнули. Але напруга в повітрі залишилася. Перед заняттям батьки забрали учня на кухню та хвилин 15 щось обговорювали за зачиненими дверима. Ну ось почали ми заняття, і одразу стало некомфортно. Батьки учня, косо поглядаючи на мене, віддали гроші за заняття і, як звичайно, розбиралися по роботах у нічну зміну. У квартирі залишилися лише ми вдвох. Сидимо у вітальні, займаємося. Я сиджу спиною до коридору та вхідних дверей, учень боком. По ходу заняття почав помічати, що він якось неспокійно поглядає за мою спину, ніби його бічним зором постійно щось відволікає. Я не надав цьому значення спочатку, але все ж таки обернувся і не побачив за собою нічого, що могло привернути його увагу. Продовжили займатись, вирішує учень завдання. У квартирі тиша така стоїть, і тут я своїм нутром починаю відчувати, що за мною щось стоїть і пожирає поглядом. Знаєте, я читав багато книжок, дивився фільми жахів, багато страшних історій прочитав, але ніколи не розумів, що це за почуття таке, коли ти ловиш на собі чийсь важкий погляд. Тепер ось зрозумів, і по спині пробігли мурашки. І тут раптово учень відволікається від завдання і різко кидає погляд на двері. Мені стало зовсім погано. «Ти чого там шукаєш?» – схвильовано питаю я школяра, але намагаюся зберігати спокій. Здавалося б, якщо дев'ятикласник не стрибає раптом з диким криком «Що це за тварюка?», а лише спокійно дивиться мені за спину, то очевидно ж, що я просто себе накручую. Та ні, нічого, шепоче він, не відриваючи погляду з коридору, а голосок тремтить. Я плюнув на це, підвівся, ніби розминаючись, пройшовся по кімнаті і встав біля вікна, якраз обличчям до дверей.
Почуття стеження зникло, але дискомфорт залишився. До того ж у квартирі стало незвично холодно, хоча п'ятою точкою я явно відчував, який жар зараз йде від батареї. Загалом вирішив не мучити дитину. Заняття припинили трохи раніше, щоб не засиджуватися довго через моє запізнення. Коли я збирався йти, учень вийшов до мене в коридор. Він виглядав розбитим, ніби не хотів, щоб я йшов. Наступного разу не спізнюйтесь, будь ласка, його голос тремтів. Мені зовсім не хотілося тут затримуватися і ризикувати більше своїм психічним здоров'ям. Хоча хлопця було шкода, він залишається в квартирі один на всю ніч. Я вийшов із квартири і нарешті зміг вдихнути на повні груди. Тривога відразу кудись зникла. Поки спускався сходами, помітив, що у під'їзді набагато тепліше, ніж було у приміщенні. Тут же згадалося слова матері про те, що коли батько двері відчиняв, у квартиру різко холодом дихнуло. Яким до біса холоду, подумав я. Живуть вони на другому поверсі, вікно у під'їзді на зиму заклеєне, та й холодне повітря не має властивості підніматися нагору. Вийшов з під'їзду, відійшов убік і закурив, дивлячись на три крайні вікна квартири, в якій живе мій учень. У думках у мене був повний безлад, я намагався зрозуміти, що це взагалі було, але пазл ніяк не складався, занадто багато дивних ситуацій. Несподівано у всіх трьох вікнах згасло світло. Я викинув сигарету, розвернувся та пішов. Зараз година ночі, я сиджу в теплій кімнаті гуртожитку, попиваючи чай з лимоном, і набираю цей текст, а у самого на душі кішки скребуться, не знаю чесно, що увірвалося в цю квартиру під виглядом мене і що воно творить там прямо зараз, але, мабуть, воно досить розумне, щоб скористатися моїм запізненням та обманом проникнути у квартиру в моєму обличчі. Не знаю, анон. Зараз всерйоз замислюсь над тим, щоб відмовитися від подальших занять. Оплата, звичайно, гарна, але може все-таки ну його.